Привіт, друзі! Сьогодні розповім про п'яту проблему, з якою зіштовхуються новачки в інфобізнесі, і поділюсь своїми рекомендаціями, як вирішити цю проблему. Дивіться, якщо ви будете займатися інфобізнесом, то вам доведеться вирішувати купу задач, які потребують від вас певних технічних навичок. Наприклад, там сайт зробити, продукт оформити, воронку налаштувати, розсилку робити. Якщо у вас не буде цих певних технічних навичок, то ви просто не зможете закривати ці задачі. Що ж робити з цією проблемою і як її вирішити? Зараз вам це розповім. Тут я знову пропоную вам три шляхи вирішення цієї проблеми. Перший шлях – це навчитися все робити самостійно, тобто пробувати, помилятися, але робити все самостійно. Другий шлях актуальний, якщо у вас є можливість вкладати гроші в свій інфобізнес. В такому випадку ви можете сфокусуватися по максимуму на своїх головних компетенціях і виконувати самостійно тільки ті завдання, які вимагають ваших компетенцій, а решту завдань делегувати іншим людям за гроші, тобто платити іншим людям, щоб вони закривали ці задачі замість вас. І третій шлях – це знайти собі продюсера, який буде відповідати за внутрішню кухню і за технічні моменти, а самому сфокусуватися на прокачці своєї експертності і всьому, що зв'язано саме з експертністю.